Як у тебе справи, друже? Як у тебе справи?
Добре, добре, у тебе?
У мене теж все добре. Як справи в училищі?
Файно.
О, давай оголошуй.
Шановні пасажири, з другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ. З другої колії від перону відправляється приміський поїзд Стрий-Івано-Франківськ, будьте обережні. Артур, тут я, коротше, відправляється дізель і по другій колії прослідує ЧМ3 1395 резервний. В сторону Львова.
В сторону Львова?
Та, ще був вантажний, ВЛ. Коли я вже в вагоні сидів. Правда?
Та вже газує, дякун. Будь здоров!
Мирон Васильович, я тільки що на дізелі з навчання приїхав.
Мені Артур вже казав.
Буде якийсь з долини поїзд?
Та, там є маневровий ЧМ3 1730.
Сьогодні їхав у вас?
Ні, зранку була 032 машина.
Не було маневрового нині?
Не було.
Може, в долині. Бо я бачив, ЧМ3 1395 по Стрию маневрував. А Дякун поїхав на Франківськ.
То Андрій Юрійович. Каже, папа Андрій Юрійович.
Папа Андрій Юрійович.
Дякун.
Дякун. Дякун. Там ми були, ще стояли на платформі Довге, на платформі Мертюки. Файний краєвид з вікна.
А ти хоч сфоткався в вагоні?
Ні-ні-ні, я тільки тоді, позавчора, нині вже ні, бо то багато людей. Сам розумієш.
А вчора бачив багато. Вчора бачив пасажирські поїзда. Мукачево, Запоріжжя, Львів, Чоп.
Поїхав. Далеко. Франківськ.
Погнали.
Погнали.